Тема третьої лекції – система програмування Visual Basic. А ми розглянемо систему Visual Basic з точки зору, які компоненти вона містить і як ці компоненти використовують для створення власних програмних продуктів. Але спочатку ми розглянемо, що таке програма. І е, зараз ви бачите е, перше визначення, що програма – це запис алгоритму у вигляді програмного коду на одній з мов програмування. Тобто, щоб створити програму, нам треба розуміти е, порядок вирішення нашої задачі, тобто мати алгоритм рішення цього, цієї задачі, а потім цей алгоритм можна перекласти на будь-яку мову програмування, записати в вигляді програмного коду, і ми отримаємо програму. Що таке програмний код? Програмний код представляє собою логічно впорядковану послідовність команд, які ми називаємо оператори, записаних на мові програмування і спрямованих на вирішення задач за допомогою персонального комп'ютера. В свою чергу, команда або оператор – це вказівка комп'ютеру виконати певну дію. Слід е, розуміти, що команди, які виконує комп'ютер, записані в машинному коді. Кожна команда при цьому представлена у вигляді послідовності нулів та одиниць. Писати програми машинними кодами незручно, тому програми розробляються на мові, зрозумілій людині, тобто на мові програмування, після чого системи програмування здійснюють переклад програм в машинні коди. Ось одну з таких мов програмування, мову Visual Basic, ми будемо вивчати в цьому семестрі. А для того, щоб е, запустити е, середовище Visual Basic, нам треба мати його на нашому комп'ютері. Ми з вами будемо працювати з Visual Basic шостої версії, і у вас, якщо у вас встановлена ця версія, десь на вашому комп'ютері повинен бути ось такий ярличок для запуску вашої програми. Він може бути на робочому столі, він може бути доданий до панелі швидкого запуску, але якщо, якщо там ви його не бачите, ви можете скористатися меню «Пуск», і там в програмах буде десь Microsoft Visual Studio шість нуль і там Microsoft Visual Basic шість нуль. Коли ви запустите цей ярличок, тобто класнете на ньому, у вас відкриється вікно New Project, ви його зараз тут на слайді бачите. Це буде проходити при стандартному налаштуванні пакету. І це вікно має три вкладки New, Existing та Recent.
Вкладка New перекладається як новий, містить піктограми для створення нових проєктів різних видів. Вкладка Existing – існуючі, дозволяє переглянути всі файли раніше створених проєктів і вибрати необхідний. Вкладка Recent – свіжі, надає список проєктів, робота з якими велася під час попереднього сеансу. Ми тут говоримо про проєкти. Що таке проєкт? Проєктом, з точки зору Visual Basic, називають комплект файлів, які використовуються для розробки програмного додатка, тобто для розробки власних програм. Якщо ми з вами будемо розробляти нову програму, нам треба в вікні New Project мати відкриту вкладку New, ось тут вона позначена відкритою, і на цій вкладці ми з вами будемо створювати тільки стандартні проєкти, тому нам треба бути класнути двічі на піктограму Стандарт Екзе або зазначити цю піктограму і класнути на кнопочку «Открить». Після цього відкриється вікно середовища проєктування. Воно буде мати десь ось такий вигляд. За замовчуванням ми будемо бачити всі ці компоненти середовища вікна Visual Basic. Зараз ми їх з вами розглянемо. Ну, основні елементи тут позначені цифрами. Як ви бачите, цифрою один позначений перший рядочок, який містять, мають всі вікна, з якими ми працюємо, всі програми, які працюють у Windows, це рядок заголовка. В ньому знаходиться назва проєкту і його екранної форми. А в квадратних дужках вказується режим роботи, проєктування або виконання. Зараз тут режим проєктування, і ми можемо щось додавати і створювати всередині цього середовища. Цифрою два позначений рядок меню. Він містить список команд, які використовуються під час роботи в Visual Basic. Цифрою три позначена панель інструментів. На ній знаходяться команди, які найчастіше використовуються. Тобто на цю панель інструментів ми можемо додавати власноруч команди, які нам потрібні кожен день, або зайві з них, з них ми можемо видалити. Це панель, яку можна настроювати. Цифрою чотири, оце ось такий, е, таке вікно з крапочками, позначено е, вікно екранної форми. Це основна робоча область програміста, яка за замовчуванням називається форм один. Назву ви бачите, ось тут вікно форми має свій рядок заголовка. Розміри форми можна змінювати за допомогою миші, як і будь-яке вікно. На формі розміщують різні елементи управління, необхідні для створення програми.
Цифрою п'ять позначено вікно або панель елементів управління Toolbox. Оце ось, ось вся сіра панель, це мається на, на увазі панель елементів управління. Вона містить набір елементів управління, необхідних для розробки вікна прикладної програми. А елементи управління – це інструменти для створення об'єктів екранної форми. І цифрою п'ять один тут позначен просто один елемент з усіх елементів управління. Тобто п'ять один – це елемент управління. Далі цифрою шість позначено вікно провідника проєктів Project Explorer. Це вікно організовано як будь-яке вікно провідника і призначено для відображення структури розроблюваного проєкту. Структура проєкту відображається у вигляді дерева компонентів проєкту Visual Basic. Тут ви бачите, що кожен проєкт може містить кілька проєктів, Project один може бути та інші, Project два, Project три. Тобто ми можемо мати комбінований якийсь проєкт, якщо це досить складна задача. І кожен проєкт, в свою чергу, має декілька форм, тобто декілька таких віконечок, де будуть якісь там елементи розташовані, необхідні для того, щоб наша задача була вирішеною. І ці форми, вони об'єднуються в спеціальну папочку і е, прикріплюються до відповідного проєкту. Ну, цифрою сім позначено вікно властивостей Properties. Це дуже важливе вікно, ми будемо користуватися кожного разу на лабораторних роботах. В цьому вікні ми можемо змінювати властивості елементів управління, розташованих на формі. У вікні властивостей перераховані властивості елементів управління в алфавітному порядку чи за категоріями. Тут ви бачите дві вкладки. Якщо ми відкриємо першу вкладку Alphabetic, ми будемо бачити всі а, властивості е, за алфавітом, англійським алфавітом. Якщо ми відкриємо другу вкладку Categories, ми будемо бачити а, всі наші властивості за категоріями. Набір властивостей залежить від типу елементів управління. Список властивостей складається з двох стовпців. У лівому перераховані назви властивостей, а в правому їх значення. Тобто ось там, де стовпчик починається з name, а name – це сама перша властивість, яку має будь-який елемент. У Visual Basic він завжди буде першим, незалежно від того, в алфавітному порядку ми їх передивляємося чи за категоріями. А далі йдуть в цьому першому стовпчику найменування всіх властивостей, а справа їх е, значення, і ми можемо ці значення змінювати залежно, в залежності від наших потреб. Цифрою вісім позначено вікно схеми форми Form Layout. Це вікно призначене для установки місця розташування форми майбутньої програми на робочому столі після запуску програми. Тут ми маємо в цьому вікні намальований такий екран монітора, а всередині вікно форми нашої. І за допомогою миші ми можемо це маленьке вікно переміщувати по цьому намальованому монітору і встановлювати приблизно в те місце, де ми бажаємо, щоб наша форма відкривалася. Після запуску створеної програми вікно нашої програми відкриється саме в тому місці, де ми з вами покажемо в цьому вікні Form Layout. Далі, ну тут ви бачите всі ці елементи, які, про які зараз вам говорила. А далі ми з вами поговоримо про процес програмування на Visual Basic. Всього процес програмування містить чотири етапи. Перший – це розробка і створення екранної форми, потім розробка і введення програмного коду, потім запуск програми на виконання та налагодження програмного коду, і останній етап – збереження розробленого додатка і перетворення проєкту в екзе файл. Давайте подивимось перший етап створення екранної форми. На екранну форму додають різні елементи управління, необхідні для створення програми. Встановити на формі будь-який елемент управління можна двома способами. Двічі клацнути мишею по кнопці відповідного інструменту на панелі елементів управління Toolbox. При цьому в центрі екранної форми з'явиться об'єкт управління даного класу. Ось е, тут ми бачимо на нашій формі об'єкт управління TextBox. Чому TextBox? Тому що всередині я бачу його ім'я текст один. Тобто, щоб його встановити, ми ось тут на панелі інструментів знаходимо відпо- кнопочку відповідну до е, цього елемента. Коли ми підводимо миш до кожного елементу на панелі Toolbox, ми бачимо підказку. Під мишкою під'явля... появляється така впливаюча підказка, яка говорить нам, що за елемент ми зараз розглядаємо, на який елемент зараз наведений показчик миші. Таким чином можемо вибрати той елемент, який нам потрібен. Ми можемо так знайти елемент TextBox, класнути на ньому двічі лівою кнопочкою, і цей вікно цього елемента з'явиться всередині нашої форми. Далі нам, ми можемо навести показчик миші на цей елемент і переміщувати його в будь-яке інше місце екрану.
якщо нам не треба, щоб він знаходився всередині, в центрі форми. А також ми можемо змінити його розміри, зробити його більшим або меншим. Для цього ми маємо ось ці маркери сині з периметром нашого елементу. Коли ми наводимо миш на будь-який маркер, ми можемо розтягувати за цей маркер наш елемент в будь-якому напрямі. Таким чином він буде або більшим, або меншим. Це перший спосіб додавання елемента управління. Існує другий спосіб. Для цього, коли ми користуємось другим способом, ми один раз клацаємо мишею на кнопці відповідного інструменту на панелі Toolbox, і при цьому кнопка стає, стане як натиснутою, тобто втопленою. І після цього ми поміщуємо показчик миші на екранну форму, в місце, де буде знаходитися лівий верхній кут, розміщуємо об'єкта. Далі ми натискаємо ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, малюємо наш об'єкт, малюємо прямокутник, який буде мати в себе наш об'єкт управління. Також ми можемо цей потім елемент коригувати, зробити його більшим або меншим, якщо ми з вами намалювали трошечки не того розміру, який нам треба. І також можемо переміщувати його в будь-яку частину екранної форми. Тобто перший спосіб ми двічі клацаємо на елементі, а потім його розміщуємо. Другий спосіб ми натискаємо один раз і мишкою малюємо елемент, як в звичайному графічному редакторі на формі, і таким чином отримаємо цей елемент на нашій формі. Далі розглянемо другий етап програму, процесу програмування – введення програмного коду. Програмний код проєкту, що розроблюється, записується у вікні редактора коду. Це вікно приховане за вікном екранної форми. Ми його з вами не бачимо спочатку. Програмний код майже завжди прив'язується до якої-небудь події, наприклад, клацання по кнопці. Для прив'язки програмного коду до певної події слід двічі клацнути об'єкт, для якого треба написати код. Ну, тут е, ми розглядаємо найчастіше е, дійсно програмування командних кнопок, тому е, для цього ми двічі клацаємо на нашу командну кнопку. Ми її заздалегідь на попередньому етапі поставили на нашу форму. Отут от у нас є ось такий елемент управління, командна кнопка. Ми її десь тут поставили, двічі клацнули і отримали спеціальне вікно для ведення програмного коду. Тобто, коли ми е, В цьому вікні програмного коду ми бачимо, що є так звана заготовка, тобто воно не зовсім порожнє. Ми бачимо першу та останню, останній рядок, перший та останній рядок нашого програмного коду. І між цими першим та останнім рядком ми пишемо наш програмний код, який ми бажаємо прив'язати до об'єкту управління, тобто до командної кнопки, як правило. Після того, як ми все це з вами введемо у вікно редагування програмного коду, нам треба перевірити, як працює наш програмний код. Тобто ми переходимо до третього етапу, до запуску програми та налагодження програмного коду. Для, щоб запустити програму, нам треба скористатися клавішею еф п'ять на клавіатурі або кнопкою «Старт» на панелі інструментів. Ось тут е, є у вас скріншот програми Visual Basic і е, рамочкою зазначена кнопочка «Старт». Це такий, е, така кнопка з трикутником. Коли ви піднесете сюди е, миш, ви побачите отаку підказку «Старт». Ми натискаємо, скажімо, на цю кнопку, і після запуску програма перетворюється в машинні коди, мову зрозумілу комп'ютеру. Це перетворення називається трансляцією. Існують два види трансляції. Перший – інтерпретація, переклад програми в машинні коди по рядкам по одному оператору з одночасним їх виконанням. І другий вид – компіляція. Виконання програми здійснюється після того, як процес її перекладу повністю завершено. В Visual Basic стоїть інтерпретатор, тобто Visual Basic перекладає по одному рядку машинні коди і виконує кожен рядок. І якщо він десь в програмі знаходить помилку, то виконання програми зупиняється і ви на екрані бачите помилку. І нам треба далі цю помилку усунути і повторити запуск програми, щоб бути впевненими, що ми дійсно усунули помилку, наша програма може бути виконана далі. Так от, процес виявлення і усунення несправностей в програмі називається налагодженням програми. Треба ще розуміти, що мови програмування мають строгі правила запису команд. Ці правила запису утворюють синтаксис мови програмування. Порушення правил запису команд приводить до синтаксичних помилок, а порушення алгоритму виконуваного завдання до логічних помилок. Синтаксичні помилки виявляє транслятор під час перекладу програми на машинну мову. Пошуком логічних помилок займається програміст. Ну, скажімо, ви написали неправильно е, функцію синус, А, і коли е, ін- наш транслятор дійшов до рядка, де ви використовуєте цю функцію, він у- побачив, що синус написано не за правилами, зупинився і сказав: ось в цьому рядку у вас помилка. Він навіть може виділити е, фрак- частину е, рядка, де знаходиться ця помилка, щоб звернути на це вашу увагу. Але якщо ви написали, м, е, скажімо, треба вам знайти синус е, А в- м, змінної А, а ви написали синус від змінної Б, то тут вже е, транслятор не е, зрозуміє, що у вас є якась помилка, то це вже буде е, логічна помилка. Тобто ви описались, написали не те ім'я змінної, і е, машина, транслятор, середовище програмування не може вам допомогти. Ви отримаєте невірний результат, і е, чому ви отримали невірний такий результат, вам треба буде м, виясняти самотужки. Тобто пошуком логічних помилок зам- займається чисто програміст, а синтаксичні помилки виявляє транслятор під час перекладу програми на машинну мову. А, і е, коли е, створюються е, досить складні програмні продукти, зазвичай у програмістів є якісь задачі, коли він заздалегідь знає, що треба отримати як результат, такі тестові задачі, і тестується ця програма на цих тестових задачах. Якщо результат виходить інший, а помилок е, немає, синтаксичних немає помилок, нічого вам транслятор не сказав, тоді ви шукаєте свої е, логічні помилки і їх виправляєте. А, ну, скажімо, помилок ми не зробили, все у нас е, пройшло гладко, ми отримали той результат, який, е, на який чекали, і тепер ми можемо зберігати е, файли нашого створеного проєкту і е, робити exe файл. Треба вам пам'ятати, що програмний додаток, створений Visual Basic, зберігається в двох файлах. Це обов'язково. Менше, ніж два файли, е, ніж в двох файлах ви не можете його зберегти, ви не зможете з ним працювати далі, якщо щось загубите. А перший файл, який вам треба зробити, створити, в нього зберегти ваш програмний продукт, це файл з форми з розширенням F R M, в якому укладено опис форми і її компонентів. А другий файл – це файл проєкту з розширенням V B P, що містить інформацію про будову проєкту. Так от, для того, щоб зберегти файл форми, слід виконати команду file save form as. У діалоговому вікні Save Form As в текстовому полі папка відкрити папку вашу, куди будете зберігати.
а, ваші програмні продукти, це повинна бути папка вашої групи е, або папка з вашого, вашим прізвищем, і в текстовому полі ім'я файлу задати ім'я програми. Потім переконатися, що е, в полі текст, тип файлу записано form files, зірочка ось е, крапка F R M, як тут в першому скріншоті ви бачите зліва, і натиснути кнопку «Сохранить». У вас буде збережений один файл з розширенням F R M, тобто файл форми. Потім треба повторити ці дії, але виконати команду File Save Project As. І потім в діалоговому вікні Save File As вам треба вказати ім'я, ну, впевнитися, що у вас відкрита та ж сама папка, бо зберігати файл форми і файл проекту, проекту слід в одну папку, щоб не загубились вони. І е, вказати бажано те ж саме ім'я, яке було вказано для збереження проєкту. А, і е, після, після цього треба впевнитись, що о, тип файлу у вас стає е, Project File з розширенням V B P, як показано ось тут на цим скріншотах. І потім е, класнути на е, кнопочку «Сохранить». Коли ви зберегли два файли, ви можете бути впевнені, що ваш програмний продукт збережений. Ви можете його відкрити будь-коли в середовищі Visual Basic, передивитися, як він працює, або щось там доробляти, виправляти і використовувати якось іншим чином ваш програмний продукт. Але якщо вам треба просто його використовувати, ви можете зробити exe файл, і цей exe файл буде працювати без середовища Visual Basic. Для створення exe файлу вам треба виконати команду file make project один exe. А якщо ви вже зберігали, скажімо, по, під іншою назвою, ось в попередньому слайді ми можемо бачити, що ім'я файлу було швидкість, і ми зберегли проєкт з іменем швидкість, то тоді ви будете бачити в переліку команд make, make швидкість exe і перевірити, що у вас буде збереження йти в вашу ж папку, а також під ім'ям швидкість, і клацнути потім ОК. Ви отримаєте ще третій файл, файл додатку, і ви можете цей файл переносити на будь-який комп'ютер, використовувати їх, його без Visual Basic, і цей файл буде працювати, і ви можете його використовувати для рішення задачі, для якої він був створений.
Це все, що я хотіла вам розказати про систему програмування Visual Basic. Сподіваюсь, все було зрозуміло, а те, що може трошечки виявилося складним, ми з вами будемо розбирати на лабораторних роботах, і я сподіваюся, що все стане на своє місце, і ви будете успішно використовувати це середовище, створювати власні програмні продукти, зберігати їх, і ніяких проблем при цьому не буде. До побачення.